Так, друзяки, всім привіт. Значить, ну, трохи вже вечеріє, але виділяю час і е, на, буду давати відповіді, одним словом, бо є запитання іменно по тому, що зараз не на часі матководство, зима на, не то, що на носі, а вже календарна зима, перша декада. І по запитанню, для чого ти нуклеуси ці, ну, взагалі-то більше мене питають, для чого ти маленькі вулики, вони меду не носять, то на що їх там тримати? От, по цьому питанню, для чого вони і що з ними робити в кінці сезону, як їх використовувати, чи потрібні вони зимою, чи не потрібні, і як поступити з ними взиму і навесні. Ну, по поводу цього будемо зараз і говорити. От. Так, в моєму випадку це те, що потрібно, адже без цього, я скажу, любий матковод не може бути матководом. Чому? Тому що потрібна тара для виведення маток. Е, є різні, я теж перевірив різні, але зупинився на П П У. І якби в своєму господарстві ми виготовляємо такі з П П У компонентів, і ну, якби виходить добре, що е, дашок, що корпус, який розкладається, що дно сітка. Бачите? Для чого воно все, ну, знаючи матководи, хлопці, ви мовчіть, а ті, хто не знає, ті, хто запитує, кому цікаво, то слухайте. Сітка вентиляція, що літом потрібно, що зимою потрібно. Корпус, щоб збільшувати, зменшувати. Тут ще в мене йде або перегородка всередині на два відділення по три рамочки, або е, годівниця на два відділення, тобто по дві рамочки по краях, всередині годівниця. Є ще наружня, тобто е, верхня е, годівниця на два відділення, і там достатньо так е, сиропу можна залити. Так що так, от, нема нічого такого якогось над-над-над е, незнаного такого. Все робиться своїми руками, своє, в своїх інтересах, адже це воно працює не тільки літом, не тільки осінню, а й зимою і весною, як запасні матки. Оце що корпус раз, можна їх поставити три, чотири, два і будуть зимувати, а по весні будуть як донори до якогось певного часу. А тоді їх можна розформувати і знову ж туди давати маточники, неплідні матки, хто як бажає. Що зараз діється в них, тобто візьму там в одному ряду, маю декілька десятків їх запасних маток, які пішли в зиму, і вони будуть навесні в мене як донори до розселення. Як вони зараз зимують і як я їх там сформував, я вам покажу.
Маю ось таке добро по два корпуси. На цей час, що я зробив, із трьох корпусів зробив два, і так вони зимують. Ну, ось та ж сама картина тут. Але потрібно розуміти, щоб ті, скільки корпусів стоїть, щоб і бджола займала ті корпуси. Ех, в цих декількох я тут нічого не забирав, так на трьох корпусах вони пішли в зимівлю. Так що отак. Далі що ми бачимо? Ну, мабуть, відкрити потрібно. Як вони зимують? Дивимось, да? Один із видів зимівлі — це коли бджола не покриває все, а ось дивіться донизу, що робиться. Тобто оцей колодязь відіграє велику роль. Головна умова – достатня кількість корму, тобто, щоб меду було їм достатньо. І вони вам спокійно перезимують і вас здивують весною своїм розвитком у П П У нуклеусах. Так, ще декілька штук. Зараз ми глянемо туточка, що тут коїться, як вони. О, тут взагалі, оце на трьох корпусах вони, от дивіться. Один, два, три. В основному займають половину тут, а і цей весь корпус тут немає нічого. Тобто оце якісна зимівля. Ну і не дивно, тут у мене племінна маточка дві тисячі двадцять третього року. Так, залишилось, далі будемо з нею працювати. Все, закриваємо. От, чуть пізніше цю плівку заберемо зверху. Ну, що сказати, ще й тут маємо. Два корпуси, бачите, о. Отак. Так чо б їм не перезимувати? Головне, що верхній корпус повністю медовий. Поняли? Низ там малометки, але ж. Тут взагалі чуть слабше, але вона внизу сидить. Займає низ і частину вверх причіплена. Гул то чутно, ну і не буду я їх там розривати, хай собі сидять. Далі тут подивимося також. Та сама картина. О. Гул можна почути, але вони не зверху, знизу. Так, дивимося ще трошки, що там до чого там. Ну, от, дивимося, те ж сама картина. На два корпуси вони в основному займають частину низу і верх. Але так як верх повномедово, що тут робиться, те ж саме, от дивіться. О, не буду я їх там далі. Так, добре, добре, все показав, хлопці і дівчата. Так що ця одиниця така, о, по весні вас зробить пана.
Ну, те, що я і казав, верх десь не закривають, десь чуть більше сили, десь вони в клубі розійшлись. Ну, а тут варіант от такий, вони займають низ корпуса, зверху от годівниця замість заставної, а тут медові рамки. Також от чуть слабенькі, але будемо надіятися, що добре перезимує. З нашими зимами, з температурами. Та й так, ось теж, бачите, бджоли нема всередині, но зато зимівля добра. Ну, і на остаток. Та ж сама картина. Ну, а на залишок часу зараз глянемо, що там. Якщо відкриється, вроді би стамескою. Так, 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 так. О, мало би вже воно дойти. Отак. Отак, бачите? Все. Верхній корпус з медом. Отак. Чого ж їм здоровим бджолам? З кормами. Да і не зимувати добряче. Тож, друзяки, буду завершувати. Всі, хто цікавився, думаю, зрозуміли мене. Та і нема ніяких тут секретів. Відкрив вам, що в основному для матковода це як одиниця для того, щоб потім можна було розселити і менш мороки засипати бджолу в нуклеусах, витримувати там все. А тут береш трошки розплоду рамочку, медопергову поставив, маточника дав. Все, різновікова бджола, розплід, він дає велику наснагу бджолам працювати, і бджола не злітає, да й, ну таке. Та й запасні матки мають значення по весні, як би то не було, можна використати. Все, всім до побачення, пока. Ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. До слідуючих зустрічей.